Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як почистити PlayStation чотири Slim і замінити термопасту. Якщо твоя консоль стала гучною, гріється або навіть вимикається під час гри, не поспішай її нести в сервіс. Це можна зробити самому, акуратно і без ризику. Перед початком обов'язково вимикаємо консоль з розетки і даємо їй повністю охолонути. Підготуємо інструменти, викрутки, спирт або засіб для очищення, серветки, щітку, нову термопасту і трохи терпіння. Спочатку нам необхідно зняти верхню кришку, тому піддіваємо з обох сторін кришку і тягнемо її вверх. Ставимо консоль на ребро задньою частиною з роз'ємами до себе. Якщо процедура проводиться вперше, консоль до цього не розбиралася та не була в ремонті, гвинта одразу видно не буде, на його місці буде наліпка. Знімаємо наліпку, відкручуємо гвинт. Далі знімаємо бічну кутову пластикову панель і відкручуємо ще один гвинт. Далі викручуємо гвинти на блоку живлення та знімаємо металеву пластину заземлення. Викручуємо ще декілька гвинтів з корпусу, як показано на відео. Далі виймаємо жорсткий диск з консолі та відкладаємо його в сторону. Тепер маємо зняти нижню кришку консолі. Далі бачимо металеву панель, що захищає материнську плату. Її ми маємо зняти. Для цього відкручуємо всі гвинти, які її тримають. Це близько тридцяти штук. Після панель можна зняти. Далі від'єднуємо антенну. Та за допомогою груші з тислим повітрям можна продути з обох сторін нашу консоль. Далі відкручуємо два гвинти прижимної пластини, знімаємо пластину та металевий екран. Від'єднуємо роз'єм кулера та всі інші шлейфи до материнської плати, перевертаємо консоль та знімаємо блок живлення, від'єднуючи від нього шлейф. Бачимо, що термопаста втратила свої властивості, її треба замінити. Для цього нам спочатку потрібно прибрати стару термопасту. Наносимо спирт на ватний диск та прибираємо залишки старої термопасти на панелі з радіатором та самому процесорі.
Далі, за допомогою стислого повітря, очищуємо материнську плату від пилу. Таку саму процедуру проводимо для панелі з радіатором. Очищуємо за допомогою повітря та щітки панель та радіатор від пилу. Не губимо металеву пластину у формі еліпсу. Далі беремо нову термопасту і наносимо невелику кількість на процесор, буквально з розміром крупинки рису. Після цього ставимо материнську плату на металеву панель. Повертаємо назад захисний екран та прижимну пластину на материнську плату. Закручуємо гвинти назад. Після цього наступною процедурою можемо провести очистку від пилу кулера. Очистку проводимо за допомогою стислого повітря та щітки. Так само очищуємо корпус. Далі вертаємо кулер назад. Повертаємо назад материнську плату, підключаючи всі шлейфи. Всі термогумки на свої місця і ставимо на місце металеву панель. Прикручуємо назад всі гвинти, не забуваємо про антенну, ставимо її також на місце. Далі перевертаємо консоль і підключаємо шлейф і блок живлення, ставимо на місце. Закручуємо всі необхідні гвинти. Прикручуємо назад заземлення блоку живлення. Встановлюємо задню панель до характерних щелчків, повертаємо на своє місце жорсткий диск, фіксуємо, фіксуємо гвинтом і ставимо на місце кутову захисну панель, закручуємо гвинт в області роз'ємів. Після чого повертаємо передню верхню кришку на своє місце. І все, консоль зібрана.
Якщо давно не чистив свою P S чотири, обов'язково зроби це. Вона прослужить ще кілька років без проблем. Рекомендую повторювати чистку раз на рік або два, залежить від пилу у приміщенні. Дякую, що подивився це відео. Підписуйся на канал, став лайк і напиши в коментарях, яку техніку почистимо наступною. Клавіатуру, комп'ютер, контролер чи щось інше. До зустрічі у нових відео.